Проект «Інсайт» зараз в ефірі. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні будемо таку обговорювати цікаву, але водночас і складну тему, як оренда та продаж землі у Вінницькій міській територіальній громаді. Допоможе нам розібрати деякі питання, а саме земельні торги, саме електронні аукціони, саме які ділянки взагалі найближчим часом будуть продаватись у Вінниці, що таке оренда землі. Так, про все це нам розповість Олена Крулицька, заступниця директора департаменту земельних ресурсів Вінницької міської ради. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, давайте, у нас є двадцять хвилин і починаємо говорити про землю. А саме, знаєте, спочатку хотів би запитати про які особливості зараз от є в громадян щодо передачі земельних ділянок, так, які є у них варіанти, так, ну, купівля, продаж, оренда, що?
Ну, взагалі, почну з того, що стаття сто тридцять четверта Земельного кодексу говорить про обов'язковість продажу та передачі в користування всіх земельних ділянок виключно на конкурентних засадах.
Угу.
Проте є частина друга, яка містить виключення, коли, коли земельні торги не проводяться. Так от, основним виключенням це є наявність на земельній ділянці об'єкту нерухомого майна, який перебуває у власності фізичної та юридичної особи. Тобто він, ця особа має єдине право оформити земельну ділянку під власним майном.
І юридично теж туди входить. Угу.
І юридично теж. Так.
Угу.
Тут вже стоїть питання вибору власника, що він хоче – оформити оренду чи викупити цю земельну ділянку у власність. Звичайно, є, скажімо так, моменти, які унеможлив-, унеможливлюють викуп, але оренда залишається завжди обов'язк-, ну, обов'язковим правом і теоретичним обов'язком також цієї особи.
Угу. Це ми говоримо про неконкурентні засади. А тепер про конкурентні.
Неконкурентні.
Що таке конкурентні засади у купівлі чи оренди землі?
Конкурентні засади передбачають виставлення земельної ділянки як окремого лоту на земельний аукціон.
Угу.
дві тисячі двадцять перший рік був, е, е, таким реформаторським в цьому напрямку, і запрацювали електронні торги у ф-, у формі електронних аукціонів. Якщо до цього були класичні торги, коли учасники мали бути присутні фізично у залі, мали таблички, крокували, піднімаючи стартову ціну, і вже потім, хто запропонував найбільшу, визначався переможцем.
І стукали молоточком при цьому.
І стукали молоточком, так.
Ага, це все, це, це, це реально таке є, так? Ага.
Було.
Було, було.
Так, був ліцитатор, який це все організовував. На-, Наразі це електронні торги в системі Prozorro продажі. Це державна система, вона дворівнева, до неї під'єднані майданчики, е, партнери, з яких заходить як організатор, який розміщує своє оголошення, так і учасники.
Угу.
Основне – це зареєструватися на майданчику. Наприклад, Вінницька міська рада є організатором земельних торгів з продажу земель комунальної власності. Від імені Вінницької міської ради виступає департамент земельних ресурсів.
Так.
В нас є електронний кабінет, договір з одним з операторів, і ми розміщуємо, скажімо так, оголошення для того, щоб провести ці земельні торги. Певна дата
А у, а учасники торгів заходять в ці торги через майданчики відповідні.
через майданчики. Да, будь-який майданчик, обрати майданчик, дуже популярне питання.
Ага. Так, я, як, як його обрати, як знати, через який краще?
Так. Для мене найпростіше зайти на офіційний сайт Prozorro продажі, там є вкладочка користувача, зайшовши на неї, є перелік майданчиків. І будь-який надає послуги, супровід, консультативну допомогу від подачі заяви до оформлення в кінцевому результаті як або договору оренди, або договору купівлі-продажу.
Угу.
Вони зацікавлені, зацікавлені, щоб саме ви, та особа, яка зайшла з їхнього майданчика, стала переможцем. Тому що винагороду вони отримують від переможця.
Угу. Якийсь відсоток від вартості безпосередньо, кінцевої вартості ділянки.
Майданчик з Так, це п'ять, п'ять відсотків від кінцевої вартості ділянки або вартості орендної плати.
п'ять відсотків. Ну, це фіксована ставка п'ять відсотків, так?
Так, по закону.
Але це вважається як посередник, ну, як я розумію, так? І не може учасник сам зайти без майданчика.
Йому треба електронний кабінет.
Ага.
Звичайно.
Зрозуміло.
І ще така система, чому цікава. Коли ми, наприклад, Департамент земельних ресурсів розміщуємо оголошення на своєму майданчику, він одночасно, це оголошення стає доступним на всіх інших майданчиках. І е, обирати учасник може по кількості, там певний рейтинг навіть є, по кількості успішних аукціонів саме з продажу такого виду майна, може оцінити. Там дуже реклама хороша, і чат-боти, тобто допомога і спілкування, супровід повний, так.
Супровід. Угу, угу.
Тобто обирати просто по своєму вподобанню.
Можуть брати участь в торгах і фізичні особи, і юридичні особи.
І юридичні, немає різниці.
Немає, якщо зацікавила ділянка, я беру участь в торгах і вже працюю так з цим на торгах. Як, як часто організовуються торги взагалі, отак, в середньому, якщо взяти?
Наприклад, в цьому році в нас були успішні чотири земельних торги проведені, в минулому, по-моєму, три.
Угу.
Все залежить від бажаючих. Тобто, взагалі сформований перелік вільних земельних ділянок. На сьогоднішній день він містить сімдесят земельних ділянок, насправді. І будь-хто, хто зацікавлений, може звертатися про те, що хоче прийняти участь в аукціоні. І тоді розпочинається процедура організації земельних торгів, яку бере на себе Департамент земельних ресурсів.
Угу. Там є якийсь період певний для того, щоб учасники зареєструвались, мали якісь документи підготувати. Як взагалі це триває?
Так, від тридцяти до сорока п'яти днів висить оголошення, протягом якого всі бажаючі мають право і можливість подати, зареєструвати свою заявку для участі.
Угу. А безпосередньо торги проходять в один день.
Так, в один день в режимі реального часу в системі інтернет, причому ем, Безпосередньо участь не потрібна учасникам.
Угу.
Будь-хто може зайти в цей час на майданчик і просто відстежувати хід торгів.
Перед ефіром, ми коли з вами спілкувалися, ви мені сказали таку річ, що торги відбуваються в формі англійського трираундового аукціону.
Так, це така нова форма для нас. Якщо кажу, раніше крокували, кількість кроків була не обмежена, то зараз оцей англійський трираундовий аукціон передбачає всього три раунди.
Три кроки можна зробити, так? Чи, чи що це значить?
Навіть не кроки, а раунди.
Ага.
Значить, учасники перед початком аукціонів подають закриті пропозиції. Причому вони мають збільшити стартову вартість на мінімальний крок. Він в умовах аукціону затверджується, цей мінімальний крок. Причому перевагу має той учасник, який в першому раунді запропонував найбільшу ціну. Тоді він завжди крокує останнім.
Угу.
Відбувається три раунди. Кожні учасники подають свої пропозиції, вони оприлюднюються, і в третьому раунді останнім крокує учасник, який в першому надав найбільшу пропозицію, і він вже, бачачи ті пропозиції, які дали інші, збільшує, якщо бажає бути переможцем.
Угу.
Збільшує і виграє.
Угу. А чи дозволяє законодавство оскаржити, наприклад, результати аукціонів, якщо комусь з учасників не сподобалося, як щось пройшло, якщо він за щось зачепився?
Угу, так, і дається певний, певний період для подачі заявок на оскарження, якщо в когось є обґрунтовані, скажімо так, питання щодо там умов проведення аукціону.
Угу.
Наразі я не знаю таких випадків, у нас не було.
Воно у нас не було.
Так.
А як департамент земельних ресурсів формує ці ділянки? Тобто, який це йде процес?
По-перше, ми здійснюємо пошук. Тобто, відповідно до містобудівної документації, насправді не кожна земельна ділянка може бути реалізована для будівництва там якогось об'єкта. Ні.
Угу.
Для певного об'єкту, відповідно до містобудівної документації. Якщо там громадська зона, то громадські об'єкти, торгова зона, комерційні об'єкти, промислова зона, виробничі об'єкти. І виходячи з цього, при наявності вільної земельної ділянки, якщо жодних прав на неї в інших осіб не, не було і немає, розглядаємо як інвестиційно привабливий об'єкт і формуємо цю земельну ділянку з присвоєнням кадастрового номеру, внесення відомостей до державного земельного кадастру. І, наприклад, якщо це продаж права власності, то проведення експертно-грошової оцінки.
Угу.
Якщо це оренда, то визначення стартової розміру орендної плати.
Угу. А що зараз в Вінниці користується більшою популярністю, якщо так можна сказати, оренда чи е, все-таки купівля?
Угу.
Завжди купівля користувалась попитом, тому що мати власності землю, власник, по-перше, в нього податкові зобов'язання перед бюджетом зменшуються, тому що земельний податок, він менший за орендну плату.
Угу. Угу.
Ну і маючи у власності земельну ділянку, він за земельну ді-, за податок, да, за власність.
За оренду плату менше чи за власну? За власність менший. Угу.
Відсоток менший. Ну і, звичайно, власник, його основна, основне право – це розпорядження земельну ділянку. Може її продати, подарувати.
Угу. А зараз ситуація не змінилась?
Завжди був попит, завжди.
Завжди.
І навіть в умовах воєнного стану ми працюємо над тим, щоб забезпечувати потребу, да, і бажання покупців.
Завжди на...
Якщо статистичні дані, наприклад, в цьому році вже сімдесят шість і шість мільйонів бюджет отримав від продажу земель сільськогосподарського призначення.
Угу. А куди ці гроші йдуть?
Вони зараховуються до бюджету розвитку спеціального фонду і спрямовуються на капітальні видатки.
Угу.
Якщо ми говоримо про двадцять четвертий рік, це термомодернізація закладів, закладів освіти, садочки, школи. І на двадцять п'ятий рік так само планується за рахунок коштів, отриманих від продажу землі, на будівництво укриттів в закладах освіти.
Тобто йдуть на капітальні видатки.
Так.
Угу. Зрозуміло. Олена Крулицька, заступниця директора департаменту земельних ресурсів Вінницької міської ради, у нас в ефірі. Вже пів ефіра пройшло, ще питань дуже багато щодо оренди та продажу землі у Вінницькій міській територіальній громаді. І я знаю, що двадцять третього грудня, так зовсім скоро, вже відбудеться торги.
Так.
До речі, якщо хтось має бажання, є ще час, є ще час стати учасником, так?
Звичайно, звичайно, є час, є час, так, і пропонуємо всіх, кого зацікавить така пропозиція, обов'язково з нею ознайомли-, детально ознайомитися і, можливо, при бажанні прийняти участь в аукціоні.
Але у нас є унікальна можливість розповісти про цю пропозицію просто зараз.
Е, так. Вінницька міська рада виставила на земельний аукціон шістнадцять земельних ділянок. Це індивідуальна забудова е, лівий берег ставу Поділля по проспекту Юності.
Угу.
Дуже унікальне місце, затишне, водойма поряд, гарний краєвид. І взагалі ця територія ще з дві тисячі восьмого року планувалася як така, що буде надаватися на конкурентних засадах. Але з цього часу е, проводились заходи. По-перше, розроблявся проєкт землеустрою, до речі, який ще в тринадцятому році почався розроблятися. Розроблялась містобудівна документація, саме згідно якої ця територія і передбачена для індивідуальної забудови, виключно для індивідуальної забудови. І в чотирнадцятому проєкт був затверджений. Перший аукціон по цих земельних ділянок на цій території був успішно проведений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді було продано тридцять одна земельна ділянка.
В переліку е, додатково лишилися ділянки. Скажімо так, особливість цієї території обумовлена ще тим, що близькість до води дає дуже високий рівень ґрунтових вод.
Так.
Частина ділянок дійсно заболочена і перебуває дуже високий рівень води, тому що будів... тому будівництво в подальшому, ну, може з деякими труднощами власник стикнутися. Да, тому обираючи,
Ну, власник знає, коли обирає, що такі можуть бути моменти.
вся інформація на сайті, так, на, верніше, в оголошенні і про, в інформації про сам лот, вся інформація присутня.
Вся інформація є.
Можна ознайомитися, можна виїхати на місце за участю Департаменту земельних ресурсів, отримати всю інформацію, яка цікава.
Угу.
До речі, ознайомитися з даним оголошенням можна на сайті Вінницької міської ради. Там є блок е, сервіси та інформація і окрема вкладочка «Земельні торги». Так само ця інформація розміщена на сторінці Департаменту земельних ресурсів на сайті Вінницької міської ради і окремо на сторінці департаменту у Фейсбуці. Можна зайти з посиланням перейти на всі шістнадцять лотів з описовою частиною про кожний. Так само є посилання на майданчики, з якого можна прийняти участь, і усі особливості англійського трьохраундового аукціону. Можна ознайомитися.
Угу. Щоб вивчити і знати, як, як, як перемогти при бажанні.
Так, там навіть відеоролик є. Так.
Ці всі шістнадцять лотів, так, шістнадцять ділянок, які планується двадцять третього грудня продати на аукціоні, вони якось поруч розташовані всі, чи вони розкидані по території
Угу. Е, е, так, це вона йде лінія, лінія вдовж, ну, не ос, да, воно не, не близько, скажімо так.
озера? Угу.
Це не перша лінія.
Угу.
Перша лінія там взагалі, напевно, непридатна вже. Непридатна для будівництва. Ну, дуже великі вкладення потрібні для того, щоб цей рівень ґрунтових вод знизити. А так, да, там є на карті позначки, тобто, заходячи на оголошення, будь ласка, можна знайти всю інформацію.
Угу. Е, яка зараз ситуація у Вінницькій міській територіальній громаді щодо вільних взагалі ділянок? Чи ми е, маємо великий, е, великий такий ресурс, так, щоб далі продавати і далі отримувати кошти бюджету?
Великий <laughs> ресурс. Напевно, іменно як вільний ресурс, скоріш ні. Тому що більшість все ж таки перебуває у власності, в користуванні, можливо, не оформлена, але там є будівлі нерухомого майна, які розташовані і перебувають у власності фізичних, юридичних осіб, є частина земель державної власності, розпорядником яких є держава. Але ми працюємо над тим, щоб завжди поповнити цей перелік. До речі, хотіла б розказати про успішні торги в двадцять четвертому році.
Угу.
У, у власність було продано дві земельні ділянки, і до бюджету громади було залучено понад три з половиною мільйони гривень за ці дві земельні ділянки. Разом з тим, був дуже цікавий аукціон. На торги виставилися <clears throat> <clears throat> право оренди на земельну ділянку дев'ятнадцять гектарів. Вона розміщена за межами села Малі Крушлинці і передбачена для ведення фермерського господарства. Так от, в результаті торгів стартова орендна плата збільшилась в п'ятдесят два рази.
В п'ятдесят два рази. А яка була початкова?
Так.
Ну ж так, підрахувати.
Початкова була дванадцять. Насправді, податковим кодексом встановлена ця вилка.
Угу.
Мінімальний максимальний розмір орендної плати, він враховується у відсотках від нормативної грошової оцінки. Так оцей відсоток, він не може бути нижчим, ніж розмір земельного податку для цільового призначення даної земельної ділянки, і не може перевищувати дванадцять.
Угу.
Але в процесі торгів він може бути вищий. Так от ставка шістсот двадцять п'ять відсотків <laughs> виявилася в кінцевому результаті. Так, дуже.
Угу. Це хороший результат.
І цікавим також, от недавно відбувся земельний аукціон з продажу, з передачі в оренду водного об'єкту на території міста Вінниці. Так само в два і шість рази була збільшена річна сума орендної плати, і якщо стартова була досить немала, сто сорок чотири тисячі гривень в рік, то кінцева триста шістдесят тисяч, триста вісімдесят тисяч навіть. В рік орендна плата за цей водний об'єкт вже надійшла до бюджету.
Угу, угу. Від орендної плати теж ідуть гроші на капітальні видатки до бюджету?
Орендна плата – це місцевий податок.
Місцевий податок. Угу.
Так, і його розподілення по-іншому там визначається бюджетним кодексом. На, на капітальні не готова сказати.
Угу. А як, яка ситуація із вільними землями у новоприєднаних населених пунктів до міської територіальної громади? Ну, там села, зрозуміло, що там паї, вони більша частина вже розпайована, так.
Угу. Да, воно більше вже розпайовано, перебуває у власності. До речі, от дуже там закон був про оформлення оцих часток паїв до першого січня двадцять п'ятого року.
Так.
Приходять люди, питають, що все, закінчилось. Ні, не закінчилось. По-перше, це стосується виключно часток паїв. По-друге, цей процес відтермінували до двадцять восьмого року. Тобто у всіх є можливість оформити свою власність, привести відповідність до законодавства документи на земельні ділянки. Вільні території лишилися за рахунок резервного фонду, певні території лишилися. Розглядаємо питання щодо передачі їх користування на земельних торгах для сільськогосподарського призначення. До речі, хочу зазначити, що у двадцять першому році ж у нас відкрився ринок земель, і землі приватної власності можна продавати сільськогосподарського призначення.
Угу.
Але заборона існує. Заборона для земель державної комунальної власності. Землі сільськогосподарського призначення державної комунальної власності не продаються.
Не продаються.
Ні, вони можуть надаватися тільки в оренду на, за результатами електронних торгів.
Тільки приватні. Угу. Угу. Ну, залишається не так багато часу, але взагалі, яка в відсотковому стані кількість земельних ділянок оформлена в нашій громаді?
Угу. Е, Це близько сімдесяти п'яти. Тобто з внесенням в кадастр, з присвоєними кадастровими номерами, тобто земельні ділянки вже сформовані як об'єкти цивільного права, це по громаді становить близько сімдесяти п'яти відсотків.
Угу.
Кожен рік ми працюємо над тим, щоб цей відсоток збільшувався.
Угу. Тому що це надходження до нашого бюджету.
Звичайно, це надходження до нашого бюджету. Так.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за детальні пояснення. Ну, звісно, ще питань багато, але сподіваюся, ви ще до нас прийдете і розповісте ще більше. Ми говорили про оренду та продаж землі у Вінницькій міській територіальній громаді. Допомогла нам розібратися, частково розібратися в темі, тому що все не охопили. Олена Крулицька, заступниця директора департаменту земельних ресурсів Вінницької міської ради. Проект «Інсайт» завершується. Дякую, пані Олена. Дякую всім за увагу.
Вам дякую.
На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.